Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять шосте вересня і сама до себе сміюся. Здається, вже ну, закінчується сезон томатів, ну скільки вже можна. А все одно, подивіться, робота не зменшується. Не знаю, чомусь цього року в мене якось, <laughs> можливо, розлінилася трошки, але подивіться, скільки ще цих зелених помідор є. Я ще не все зробила, це тільки чотири ряда пройшла для того, щоб ну, вони якось швидше почали достигати. Вже ж дуже багато зібрали і вже зменшила ці посадки. <laughs> А все одно подивіться, скільки ще цих помідорів висить на кущах. Ну, ще треба зробити шість рядочків і буде все. Ви знаєте, в нас зараз дуже похолодало. Температура нічна падає вже до одного градуса тепла. А теплиця ж не опалюється. Навіть все позакривали, вікна, двері, але все одно холодно, все одно температура точно така ж сама, як і на дворі. Ну нічого, я так сподіваюся, що вересень це ще не все, ще й в нас є жовтень, і я так думаю, що мої томати ще достигнуть. Так, до зими ще далеко, <laughs> і я так думаю, що врожай буде зібрано повністю. Я вже робила е, відео про ось цей цікавий е, томат, який називається Бельмонте. Багато зібрано. Кожен з нас любить, щоб помідори ось такі високорослі і великоплідні, щоб на кущах їх було не два, три, п'ять штук, а щоб вони плодоносили китицями і їх було багатенько. Так от якраз цей сорт і такий, як ось кожен з нас хоче. Це сорт італійської селекції, я вже про нього розповідала багато разів. Це вже найменші помідорчики, які залишилися. Взагалі-то їх було більше двадцяти. Вони рожевого кольору, може камера так і не передає. Вони ребристі, всі ребристі томати, майже всі. Якщо розрізати поперек, то можна побачити, що там є такі порожнини. Ну, якщо розрізати вздовж ці томати, то можна побачити ось таку гарну м'ясисту м'якоть рожевого кольору.
Якось мені ось нещодавно невістка сказала, ви знаєте, розрізаємо помідори, робимо солодкий салат гарний, свіжий, але дуже багато соку виділяється. Тут, хто не любить, щоб томати текли, то якраз оцей сорт Бельмонте, він не дає багато соку, тому що він м'ясистий і в ньому мало соку.
Як я вже
Казала, що тут в мене залишилися невеличкі зовсім томати, вага вже їх буде десь грам по двісті п'ятдесят, а взагалі-то всі томати були більше чотирьохсот, десь чотириста тридцять — чотириста п'ятдесят грам. Тобто врожайність з одного куща виходить дуже навіть гарна.
А це ще один малосочний сорт, який називається Давнє серце Акві Терме. Дві китиці ми зірвали вже знизу, а ось це залишилась ще одна. Ну і ось тут зверху тільки що обламалася в мене китичка, яка складається лише з одної помідорини, з ось такої великої помідорини червоного кольору.
Чим ще цікавий цей сорт, те, що в одній китиці можуть томати бути зовсім різної форми. Це можуть бути ось такі серця гарної форми, справжні серця, можуть бути у вигляді пухкого серця, а можуть бути томати у формі перчиків. Плоди сорту Давнє серце Акві Терме має ось такі серцеподібні томати. Він не має такого яскраво-червоного кольору, а скоріше розмитий такий червоний колір, десь трошечки з рожевим відтінком.
Ну, а на
На розрізі цей томатик явно вас здивує своєю ось такою м'ясистістю і яскраво насиченим кольором. Ви бачите, що тут є і сік, і м'якоть, всього достатньо. Смак зовсім без кислоти, солодкуватий. При нарізці такі томати не течуть. Але хочу вас попередити, що це поздовжній розріз. Точно так же, як якщо розрізати поздовж сорт томату Бельмонте, він теж дуже гарний. Але якщо зробити впоперек розріз, то можна побачити порожнини, що в одному сорті, точно так же і в другому. Але все одно ці томати заслуговують уваги, тому я їх і висаджую не дуже багато, по одному, по два кущики щороку. І з ними завжди є гарна врожайність, смачні плоди, і можна з них робити все, що завгодно. Я маю на увазі, вони йдуть дуже гарно і в свіжі салати, і в різні, в різні зимові заготовки.
Ну, от зараз подивитися, які вони в нарізці. Хоча томат сорту Бельмонте має такі порожнини, глибокі порожнини, але його не можна назвати дуже соковитим. Ось я нарізала для заготовки на зиму з квасолею. І подивіться, які всі шматочки йдуть м'ясисті. В них соку, ну, майже немає. Ну, зовсім мало. Бачите, он виділяється сік. Тому ось саме цей сорт дуже гарно себе показує, коли ви робите томатний сік, він виходить такий глибокий, з м'якоттю, при нарізці. Так, звичайно, є сорти набагато смачніші, набагато солодші. І форма в них може бути, ну, зовсім різна. Але ви знаєте, цей сорт Бельмонте я вирощую на протязі більше десяти років, років, певне, п'ятнадцять-тринадцять, і щороку я його висаджую кілька кущів. Я цим сортом дуже задоволена. Ну, а це, як ви бачите, розріз поперек. Дуже великі такі камери, але їх небагато. Все інше місце займає ось таке томатне м'яско, помідорне м'яско. Ось так виглядають ці томати. А ось так виглядає нарізка плодів сорту Давнє серце Акві Терме. Так, можна побачити тут і насіннєві камери, але подивіться, яка м'ясистість, м'ясистість цих шматочків. Гарний томат. Ось тут в мене вже нарізані плоди сорту Бельмонте, вони рожевого кольору. Ну і червоного кольору це Давнє серце Акві Терме. З обох цих сортів можна робити чудові заготовки на зиму в баночку. Це можуть бути кетчупи, соуси, томатний сік, ну, що завгодно. А можна і просто заморожувати. Вони не будуть текти, тому що тут мало соку. Ну, а на сьогодні все, друзі. Здоров'я вам, миру, добра. Насолоджуйтесь, ще є час. Насолоджуйтесь оцими смачними плодами томатів.